Свого здоров'я. Однак ми пам'ятаємо і всім партнерам ми розповідаємо, всі партнери знають про те, що Activize, він рекомендується, ну, якби, обов'язково перед вживанням людину попередити, що даний продукт може викликати так званий флеш-ефект. За рахунок вітаміну групи Б, Б три, це ніацин тут входить до складу, він розширяє капіляри доволі швидко, як, як при внутрішньовенному введенні. І в такому випадку у окремих людей, не у всіх і не завжди, може спостерігатися почервоніння, зазвичай це відбувається в верхній частині тіла. На ем, обличчі, вуха, шия, зона грудей, може руки. От, і в тих частинах організму, де є порушений кровоток, наприклад, післяопераційні якісь там рубці, операційні якісь там рани. От, все це може бути очевидно. І це супроводжується не лише почервонінням, а таким собі поколюванням, можливо, це може бути така ніби як розігрів внутрішніх цих частин тіла. І якщо людина не попереджена, то вона може просто подумати, що це алергічна реакція і що їй щось загрожує, і вона в зоні небезпеки, і вона може просто злякатися. І от на фоні цього переляку через виділення кортизолу буває таке, що у людей може підвищитися тиск. Ну, це не через Activize, а через те, що людина не проконсультувалася із досвідченим партнером компанії, була не попереджена про те, що в неї може бути таке почервоніння, і вона просто перелякалася. Багато хто з людей викликає швидку, починають пити всілякі таблетки.